Так, всім привіт. Сьогодні 8 грудня. Б'ємо капустиня катком КЗК-6. Пробували дисками, дисками не виходить, забиває. Взяли в товариша катка і лупимо. Тесорчик п'ятою передачею ходить. Трошки йому, ну, важкувато, димком кидає, але вже як є, так є. Пробували вчора дисками, дисками забиває, зараз піду на ту сторону покажу. А так, б'ємо катком. В принципі, його можна і так розаграти, аби би його заграти, нема питань. Просто питання в тому, що от полишалися такі там шулячки і качани. Качани просто, коли їх б'єш, вони тоді швидше перегнивають. А коли їх не б'єш, то вони довго гниють. І плюс оці шулячки швидше перегниють, бо потім весною все одно остаються, починаєш культивувати, десь достаєш. Б'ємо таким катком. Зараз скорості набере і пішов. Звісно, якби їх два в спарку поставити катка, було б ще краще. Але вже як є, так є. І так теж нормально виходить. Зараз піду на ту сторону поля, покажу вам, як воно проводить дискувати. Дискуватися, звісно, воно краще, але то, що там не виходить, ці дощі йдуть, болота, так собі вже побив, качанчика порубало, і він швидше перегниє ця маса. Хтось може написати, що треба було вибрати остальну капусту, але на сьогоднішній день на неї немає ні попиту, ні ціни, то хай там всі шулячки загораються, буде назад якась органіка, біомаса. Та й таке. Зараз 2 секунди переключуся. Так, а ось це ми вчора пробували дискувати. Звісно, да, дискувати виходить краще, фон набагато лучше. Качани набагато краще б'є, рубає, але ми не стільки вчора здискували, скільки лома шліфували. Тут пройшов, стільки це він, три круга. А лома шліфували, то, звісно, таке. І ця площа набагато краще, тут ми зачистили взагалі під ноль. Тут ні шулячка, нічого немає. А там, на тій половині, то, звісно, є головки маленькі де-не-де, але нічого страшного. Зараз сяду в трактор, пройдуся, покажу вам знутрі. Якби ця процедура займе в нас, ну, ми потратимо 5 літрів солярки на гектар, якщо ми в два сліда його зробимо. Але зато набагато краще буде його загорати і воно набагато швидше перегниється маса.
Так, що таке? Ще нам, звісно, залишилося прибрати тут територію, техніку забрати, яку там оприскувач, бочку, куба, поприбирати все, пса забрати додому на базу, на місце дислокації цього убійцю маленького. Та й таке. А так зараз година часу. З цієї сторони у нас було демо капусти, ми садили тут різні сорти, щоб знати, на який сорт ставити більший акцент на наступний рік. Ну, виходить доволі непогано. Мені подобається це, що от качани їх так розчерепашує. Потім вони набагато швидше гниють, бо якщо їх не побити, то вони ще будуть перегнивати, як кукурудзяні, років 2, а то й 3 в землі лежати. А так вони собі швидше перегниють і не буде на них розвиватися патогенні організми. Зараз сяду в трактор, проїдуся, вам покажу, як воно виглядає з кабіни. Так. Дивіться, показую. П'ята передача. Рушаю зразу з п'ятої.
Ось так виходить, зараз буду продовжувати, потім покажу вам, як в кінці вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Всім гарного перегляду.
А що ви тут подглядуєте? Подглядують вони, подглядуни. Ви тут, а я тут. Ну, де може бути людина осінню, коли дощ шпаре, коли, понімаєте, коли дома тепло, камін, можна ж випити чаю чи там чарчину дурної води. Ні, ти що, не інтересно. Надо десь лазить, надо лазить, надо обов'язково поїхати за 3-9 земель, знайти 350 грам чогось і радуватися, і верещати, як дитина. Понімаєте?
Так, ось так загоралося поле. Де-не-де, звісно, листочок стерчить, але то не страшно. Загоралося, ну, 99% проране в землю. Коротше, не встигли ми чуть його догорати, бо я його пізно добив, поки брат заїхав гарати, поки то, поки сьо. Він цей кусок бахнув. Відповідно, той кусок вигорав. Тут залишилося відорати. І тут, я не знаю, ну, може, не може, соток 40 лишилося. Не встигли, коротше, дня нам не хватило, щоб забрати, прибрати територію тут, бо пішов дощ. Такі діла. Загралася ця половина теж хорошо. Але, опять же, зараз вернемося сюди. Після капусти, там, де покаткували, чітко загоралося. Тут після кавуна теж нормально загоралося. Все чорне. А тут, де картошка була, воно було після картошки задисковане, не гаралося взагалі. Залипало по листю і все то. Відповідно, тут кусочок треба пройти до, зараз покажу, до яких пір вигорати, бо ну, тут м'яке таке і воно зразу налипало і все. Так. І відповідно звідти, ну, коротше, ще гектар грати нам на цьому куску. Бо по цих пір, бо тут вже посаджений часник з однозубки і цибуля. І відповідно цей кусок. Ну, грубо говоря, гектар. Залишилося грати, пішов такий дощ, калюжі стоять. Трактора вже додому не гнали по болоті. Дракони стоять. Не намиті, не набриті. Тут вже як по дощові догорював, колеса позаліплювало.
Страшне, це рік, не знаю, не осінь, а непонятно, що робиться з цією погодою. Плуг весь грязний. Зараз катка заженем, віддамо товаришу. Оце сутки постояв, і вже полиця така червоненька нижня стає. Я не знаю, що, я коли його догорювати, коли це все. <laughs> Зараз обмиємо трактора. Тут і цю половину заграв. Тут теж загралося, все. Казав технічний изумительно. Тоже де-не-де листочок торчить, але то не страшно, то за зиму перегниє. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ще я добавлю відео, там воно з запозданням вийде, скільки обходиться підготовити плуг до сезону оранки. Бо ми в цьому році поміняли деякі робочі органи, то, звісно, з кожним роком ціна на них піднімається суттєво, скажімо так. Але що ми, хороша техніка, хороших грошей стоїть в обслуговуванні. Та й таке, всім гарного перегляду.